Вже понад дві сотні хворих на гепатит А виявлено у Вінницькій області. У ста вісімдесяти дев'ятьох людей діагноз підтвердили лабораторно. Серед захворілих тридцять дві дитини. З місцевими фахівцями працюють епідеміологи з Києва. Поки з'ясувати чіткої причини зараження людей не вдалося. У Держпродспоживслужбі Вінницької області кажуть, спалах гепатиту А може бути пов'язаний не лише з питною водою, а й з харчовими продуктами.
Рекомендовано забезпечити проведення позачергового медичного огляду всіх торгуючих на ринках. Особливо, особливо тих, які торгують продукцією, яка швидко псується, яка має серйозне чи велике епідемічне значення. Це продукція молочна, це м'ясна продукція, готова до вжитку. Це сметана, це молоко, може хтось може вживати і молоко не кип'ячене, це творог.
Заборони на продаж такої продукції немає, але краще впевнитись у її безпечності перед вживанням.
Спалах гепатиту А у Вінниці перейшов на регіональний рівень. Про це під час брифінгу розповіла заступниця директорки Департаменту охорони здоров'я та реабілітації ОВА Тетяна Бондаренко. Кількість інфікованих зростає щодня. Епідеміологи продовжують пошуки джерела інфекції.
На сьогодні в стаціонарах області перебуває сто сорок три пацієнта, із них двадцять п'ять дітей. Є певна позитивна динаміка, оскільки завчора було виписано двадцять п'ять пацієнтів. Це ті пацієнти, які вже не потребували стаціонарного лікування, але вони продовжують отримувати амбулаторне лікування. Всього зареєстровано подання про випадок інфекційного захворювання на сьогоднішній ранок двісті шість повідомлень. Ми підтверджуємо лабораторним шляхом захворювання на вірусний гепатит. Проводиться методом ІФА, тобто імунноферментним аналізом виявлення антитіл, які вказують на гостру фазу захворювання. Крім того, до обстежень відноситься і визначення рівнів білірубіну, і показників функції печінки. <clears throat> На сьогодні в нас, на жаль, вже зареєстрований один важкий пацієнт. В нас було декілька таких напрямків по пошуку джерела. Ну, в першу чергу, це пошук і підрозслідування проводять фахівці Держпродспоживслужби і Вінницького обласного центру контролю профілактики хвороб МОЗ України. В нас є лабораторії, достатні лабораторії для виявлення самого вірусу. І, тобто, ми Фахівці відбирають проби води, харчових продуктів. І додатково ми розпочали обстеження працівників певних організацій, колективів, підприємств. Це і е, підприємства, які виробляють питну воду, е, підприємства водоматів, е, підприємства, які виробляють харчові продукти і молочну продукцію, саме ту, яка вживається в необробленому, в термонеобробленому вигляді, вже саме вона більш критична для розповсюдження вірусу, це сметана, сир, йогурти. І дослідження працівників підприємств харчової промисловості. Працівників досліджується шляхом забору крові на виявлення ознак гострого захворювання, оскільки захворювання може протікати в латентній формі, в безжовтушній формі, може маскуватись за таким клінікою грипа і ГРВІ. Обстежили більше тридцяти проб з різних рівней центрального водогону, і всі проби негативні, вірусу гепатиту А не виявлено. Досліджені більше п'ятдесяти проб води з водоматів, також вірус гепатиту А не виявлено. Далі продовжується пошук джерела інфекції. Ми маємо відпрацювати всі можливі шляхи джерела і розповсюдження вірусу гепатиту.
Відремонтувати дах, замінити труби, встановити ліфти або ж утеплити фасад будинку за рахунок міського бюджету можуть вінничани, які створили О С Б Б. Аби якісно виконувати роботу у своїх будинках, голови об'єднань регулярно підвищують кваліфікацію.
Є такі теми, як і бухгалтерський облік, аудит, і облік кадровий, і яким чином правильно кошторис організації скласти, яким чином правильно сформувати тариф на управління будинком. Дуже потрібні речі для тих голів правлінь, які починають свою діяльність.
Пані Наталя стала головою О С Б Б понад три роки тому. Втім, не втомлюється навчатись.
Мені цікаво було, тому що я по, по освіті не бухгалтер і не маю юридичної освіти, тому такі питання, як ведення бухгалтерії і юридичні питання по заключенню договорів з постачальниками послуг, це дуже важлива інформація для нас. Я маю розуміти деякі Особливості ведення бухгалтерії, документи, які там ведуться, щоб я могла хоч якось контролювати цю роботу.
А пані Леся з родиною живе у будинку, якому вже понад сімдесят років. Каже, проблем накопичилось чимало, тож із квітня почали працювати над покращенням стану будинку.
Найголовніша наша проблема – це дах, який потрібно ремонтувати. Зараз у нас дуже в проблемному стані наша електроенергетична наша система. Подали заявочку на два капітальних ремонти, так як наш будиночок до, ну, досить старенький, нам два капітальних ремонти. І вже затвердили наших два капітальних ремонти. В першу чергу ми будемо робити дах.
В останній день п'ятиденного курсу голови О С Б Б навчались оформлювати відносини з працівниками.
Для голів О С Б Б це дуже необхідно, як і для кожного роботодавця. Для чого це необхідно? Для того, щоб знати, як правильно оформити, прийняти працівника на роботу, чим має займатися працівник, де прописані його трудові функції, і щоб в подальшому уникнути штрафів та фінансових і адміністративних стягнень.
В кінці навчання сімнадцять голів отримали сертифікат про завершення курсів.
Власники двадцяти чотирьох малих фермерських господарств приїхали на навчання. Кажуть, інформація про зміни у законодавстві чи про грантову підтримку світових та місцевих донорів ніколи зайвою не буде. Зустріч із аграріями Вінницької громади пройшла у рамках програми міської ради з підтримки та розвитку сільського господарства.
Навчання для того, щоб фермер почув сьогодні, як і діюче законодавство, так, і діючі інструменти, які ми їм можемо донести для свого ж розвитку та вдосконалення своєї господарської діяльності, яку вони здійснюють.
Фермери підтверджують, що місцева влада допомагає власникам офіційно оформлювати своє господарство в найкоротші терміни. Це дає змогу працювати законно та підсилити економіку країни та міста.
Бачимо велику допомогу міської ради, яка сприяє, допомагає, підказує. Всі питання, які щось не знаєш, ти як тільки новостворене, завжди допоможуть. Так само от, велика підтримка нашого старости. З самого початку це було створити це фермерське господарство. Тобто я ж не знав, куди, до чого.
Пляшки біжать конвеєром, аби за хвилину наповнитись ароматним напоєм зі смаком тархуну. Майже всю роботу виконує автоматизована конвеєрна система. Окрім того, на підприємстві працює вісімдесят шість робітників. Кожного дня випускають сотні тисяч пляшок.
Наші партнери, покупці замовляють у нас певний вид продукції на тиждень, і ми будуємо графік виробництва, щоб це замовлення виконати. І потім приступаємо до виробництва. Десь тридцять відсотків використовує область, споживає. тридцять відсотків. Якщо це шістсот тисяч, то двісті тисяч е, за, за день.
За підтримки міської ради ввели в експлуатацію ще одну свердловину. Це дозволить підприємству збільшити об'єми виробництва та кількість робочих місць, цим самим підсилити економіку міста та країни.
Близько вісім мільйонів гривень надходить в розмірі е, якраз П Д Ф О в міський бюджет е, щорічно. А відповідно міський бюджет має кошти на закупівлю необхідного обладнання для Збройних сил України, для е, забезпечення стійкості громади, для е, забезпечення турботи про громадян.
Напої з цього підприємства користуються попитом не лише у Вінниці, а й у західних областях. Позашляховик для Збройних сил України придбали вінницькі дитячі садочки. Збирали кошти на благодійних ярмарках, які уже другий рік проводяться у закладах освіти під гаслом «Освітянська родина. Допомагаємо, перемагаємо».
Наші батьки випікали домашні смаколики, готували гарячі страви, бутерброди, приносили. Люди приходили, купували, донатили просто так.
Передали автівку п'ятдесят дев'ятій бригаді імені Якова Гандзюка. Кошти для її придбання зібрали двадцять садочків.
За неповних два місяці, починаючи з вересня і до цього часу жовтня, зібрано чотири мільйона сто тисяч на допомогу Збройним силам України. Я думаю, що це дуже суттєва допомога, тому що цей позашляховик, який сьогодні передається, це вже десятий, тільки позашляховик. Ще є дрони, ще є старлінки, генератори, батареї, теплий одяг, смаколики.
Ти обійдеш ліси і доли, знайдеш мене у чистім полі.
Вона пише музику на вірші, що торкаються душі. У її репертуарі з десяток композицій, присвячених захисникам. Вінничанка Людмила певна, в такий непростий час для нашої країни музика потрібна, наче ліки.
Коли триває геноцид українського народу, ну як не зберігати українську культуру, українські пісні? Ну, весь світ захоплюється українською культурою, весь світ захоплюється українськими піснями. Дійсно, хто це хоч раз почув, вони це запам'ятають на все життя. Як же ж ми будемо не, не зберігати нашу культуру, маючи таке величезне, таку величезну спадщину.
Окрема тема в творчості вінничанки – любов, бо без неї ніяк. Кохання може впоратися з усіма проблемами та пережити важкі часи.
І на фронті дійсно ми знаємо, що тільки любов, ну не тільки любов, але це дуже важливий фактор, коли ти знаєш, кого ти захищаєш, во ім'я чого ти йдеш під пулі, під кулі, да?
Е, що ти захищаєш свою батьківщину. А батьківщина – це що? Це, це, ну, це таке м, е, поняття широке, туди багато чого входить, да? Але найперше ми знаємо про сім'ю, про свою дружину чи чоловіка, про своїх діток.
Від початку війни українська музика стала більш популярною, розповідає музикант та диригент Вінницького гуманітарного педагогічного коледжу Назарій Давидовський. Каже, мистецький вибух завжди супроводжував важкі переламні моменти. Констатує, музика нині не тільки стала якіснішою, а й затребуваною.
Дуже багато виконавців сучасних звертається до тематики саме народних пісень і е, кращих зразків от, е, пісень авторських минулого там двадцятого століття. Мені е, було масу задоволення отримав, коли прослухав такий цілий альбом, здається, «Душа, нація, культура».
сімнадцятирічний третєкурсник Артем Юрченко музику просто обожнює та не уявляє свого життя без неї.
Спочатку треба, ти думаєш лише, як не збитися, як заграти, заспівати. А вже в кінечному кульмінаційному моменті, от тоді вже ти думаєш про щось вже більше, про сам сенс пісні, про що вона. І тоді вже ти можеш відтворити свої емоції.
Від сучасної музики мурашки.